Є знижки до Дня Незалежності на Візин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
До України завезли перші F шістнадцять. Сучасні винищувачі вже навіть ймовірно помітили у небі над Одещиною та Львовом. Росіяни не стримують емоцій та панікують лише від новини про те, що західні літаки передали українській стороні. Що так непокоїть ворога? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Наприкінці липня Україна, як і обіцяли країни-партнери, отримала першу партію винищувачів F шістнадцять. Про це вперше повідомили джерела агентства Bloomberg.
За словами людей, знайомих з цим питанням, які говорили на умовах анонімності, крайній термін передачі військових літаків американського виробництва був до кінця цього місяця, і він був дотриманий. За їхніми словами, кількість літаків невелика.
Згодом фото літаків вже в українському небі опублікувало видання «Думська». На відео інших користувачів нібито F шістнадцять помічені над Одещиною та у Львові. Закордонні ЗМІ говорять про те, що одразу шість літаків передали Україні Нідерланди. Ще кілька винищувачів незабаром мають прибути з Данії, уточнили джерела The Times. Про появу сучасних винищувачів заговорили і офіційні представники країн Заходу.
F шістнадцять в Україні. Ще одна неможлива річ виявилася цілком можливою.
Водночас Україна офіційно не підтверджує і не спростовує інформацію про F шістнадцять.
Хотілося б, щоб цих спекуляцій було менше. Все ж таки треба завжди звертати увагу на офіційні коментарі.
Видання Associated Press зазначає, що факт передачі західних літаків йому підтвердили український дипломат та американський офіційний представник на анонімних умовах. Самі ж росіяни про передачу Україні F шістнадцять вже знають. Це підтвердив один із російських журналістів.
Да, я, я уже видел такие сообщения. Кстати, между прочим, даже российские ура-патриотические паблики, вот эти Z-паблики, Z-блогеры об этом пишут.
Ба більше, у своїх пабліках росіяни почали заявляти про бойові вильоти літаків та попереджати про небезпеку.
Тривога вильоти F шістнадцять з Кульбакіно. Угроза Джасм, Севастополь в укриття.
У Росії вже навіть заявили про нібито збиття літаків.
Розрахунком зенітно-ракетного комплексу було виявлено винищувач F шістнадцять в кількості дві штуки. Літаки виконують зліт і посадку не з аеродромів України. Приблизно з аеродромів Прибалтики F шістнадцять виконують польоти до лінії бойового зіткнення над Донецькою областю.
Але потім автори допису швиденько вибачилися і пояснили, що інформація не підтвердилася. Українці ж не змогли пройти повз і опублікували фото із кумедним підписом: «Українські F шістнадцять над Львовом очима рашистів». Ба більше, Росія так боїться винищувачів F шістнадцять, що оголосила винагороду за їхнє збиття. Першому, хто це зробить, обіцяють п'ятнадцять мільйонів рублів.
Це і не дивно, бо ж паніка через появу західних літаків і у самого Путіна. Він назвав F шістнадцять легітимною ціллю для росіян.
Ми будемо знищувати літаки країн НАТО так само, як знищуємо сьогодні їхні танки, бронемашини та іншу техніку, в тому числі системи залпового вогню. Звичайно, якщо вони будуть застосовуватися з аеродромів третьої країни, вони для нас стануть легітимною ціллю, де б не знаходилися.
Не зміг не прокоментувати тему F шістнадцять і секретар Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв.
Усі дії, спрямовані на зміцнення військової складової київського режиму, зрештою ведуть лише до одного – до збільшення кількості жертв та до затягування військового конфлікту. Тому чим більше зброї постачатиметься, тим у більшій небезпеці буде світ, і чим більше руйнівною є ця зброя, тим вірогіднішим стає сценарій того, що прийнято називати ядерним апокаліпсисом.
F шістнадцять стали мемами і серед українців, які так довго чекали передачу літаків від партнерів. «Я хочу вірити» – підписаний один із найпопулярніших мемів, який копіює постер відомого серіалу «Секретні матеріали». Також у мемах жартують над росіянами, які тепер мають оголошувати тривогу по всій Російській Федерації. Українці також по-доброму жартують і про Володимира Зеленського, який чекав на F шістнадцять, певно, найсильніше. Народна творчість не оминула і натяки про Москву та Білгород. А тепер до серйозного. Літак F шістнадцять, який має назву «Бойовий сокіл», є багатофункціональним. Саме у цьому його перевага. Сучасні винищувачі західного зразка здатні змінити ситуацію на полі бою та посилити захист України від повітряних атак Р Ф. F шістнадцять мають зміцнити протиповітряну оборону завдяки можливості збивати ракети та безпілотники російських військ. Перемовини про передачу цих літаків до України були тривалими та серйозними. Про це говорить Володимир Зеленський.
Рішення про F шістнадцять стратегічне. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами.
Глава держави зазначив, що процес передачі літаків буде поступовим.
Ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде.
Нагадаємо, що раніше ЗМІ писали, що Україна очікує отримати від західних партнерів шість літаків F шістнадцять цього літа і загалом до двадцяти літаків до кінця року.
Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися На рівні з російським повітряним флотом. Я вважаю, що цього буде недостатньо.
За словами Зеленського, Україна розраховує на більшу кількість літаків. Про це знають і західні партнери. Наймасовіший літак четвертого покоління натомість потрібен Україні для використання не на лінії фронту. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У. За його словами, еф шістнадцять буде задіяно у протиповітряній обороні України.
Існують межі того, чого можуть досягти F шістнадцять. Вони повинні залишатися в сорока кілометрах або більше від лінії фронту, через ризик, що Москва їх зіб'є.
За його словами, західні літаки дозволять ефективніше працювати проти російських крилатих ракет і точно вражати наземні цілі. Тим часом авіаексперт не виключає, що винищувачі збиватимуть також цілі під час дронових атак ер еф.
Ну і якщо по дорозі йому попадеться один-два шахеди, він теж з гармати спокійно їх розстріляє з досить великої відстані, бо на борту F шістнадцять понад шістсот снарядів є невеликого калібру, і там дуже точний радар, який дозволяє, значить, там короткою чергою, не підходячи близько, з відповідного ракурсу дати коротку чергу і влучити цією чергою.
Стало відомо, що Україна вже використовувала еф шістнадцять в якості Пе Пе О. Це були перші бойові вильоти, повідомляє The Telegraph. Тож, ймовірно, нещодавнє успішне збиття цілей – робота саме цих бортів. Втім, перед Україною тепер стоїть інше питання – як убезпечити літаки від росіян? Начальник авіації командування повітряних сил Зе Ес У пояснив, що, цитую, «певна кількість літаків буде зберігатися на безпечних авіабазах за межами України, щоб вони не були тут цілями. Також летовища за кордоном будуть слугувати ремонтною базою для українських винищувачів. Чи стане з появою еф шістнадцять менше перельотів та коли будуть помітні перші результати? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад сто сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!